Привіт! Мене звати Мирослав, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як же обрати свою першу камеру і при цьому не натупашити. Я розкажу про те, які камери бувають, їх форми і під які задачі вони підходять. Почнемо з того, що ми зараз переживаємо справжній такий бум відеоконтенту, коли всі знімають якісь TikTok ролики, реклами, YouTube, Instagram, Reels, коротше, кучу-кучу контенту, який треба створювати. І створювати його треба за допомогою якогось інструменту. І в нашому випадку цей інструмент — це і є камера. У мене досить часто питають, яку ж камеру придбати, а може там ця підійде, а може там підійде GoPro, а може взагалі подивитись щось на O L X. Коротше, після перегляду цього відео таких запитань у вас буде значно менше. Перед тим, як ми з вами будемо розбиратись в камерах, хочу прояснити один важливий момент. Камери – це просто інструмент. Ще раз, камера – це просто інструмент. А найкраща камера – це та, яка у вас вже є. І це навіть може бути ваш телефон. Я досить часто чув таке від людей, що от, мені, щоб стати класним фотографом, потрібно там вкласти дві, три, чотири, п'ять, десять тисяч доларів спочатку в камеру і в лінзи, і от потім в мене вже щось почне виходити. Але я хочу сказати вам, що це, звісно ж, неправда. І все в першу чергу залежить від вашого скілу, надивленості і досвіду. А цей досвід ви можете починати набувати прямо зараз, взявши в руки ваш телефон. Отже, глобально всі камери можна поділити на два типи – це цифрові і плівкові. Ми будемо з вами говорити про цифрові, тому що з плівковим, скажімо так, у мене взагалі немає ні досвіду, ні компетенції. Це, скажімо так, гарна тема на майбутнє. Також цифрові камери можна поділити на три основні групи або там форми, скажімо так. Це гібридна камера, це екшен камера і телефон. Є, звісно, ще кінокамери, але їх ми теж не будемо трогати. Почнемо з гібридних камер, так як на їх основі ви зрозумієте переваги і недоліки інших. Ці камери, до речі, в народі дуже часто називають просто фотік. Але, блін, ну типа фотіками вони були ще там років сім або взагалі десять назад, тому що з кожним роком ці фотокамери, вони поступово додавали відеофункції аж, скажімо так, до того ступеню, поки відеофункції не стало стільки ж, скільки і фото. Тому через цей баланс їх правильно називати якраз гібридними. Так, наприклад, деякі камери Panasonic або Sony почали додавати окремі кнопки, призначені саме для запису відео. Всі ж гібридні камери можна розділити на дві підгрупи. Це камери з фулл фрейм матрицею і камери з кропнутою матрицею, тобто з обрізаною. Що ж це таке ця ваша фулл фрейм матриця? А я вам розповім. Фулл фрейм матриця – це матриця, яка має розмір тридцять шість на двадцять чотири міліметри, що відповідає розміру плівки тридцять п'ять міліметрової.
Вона має більшу площу, ніж кропнута матриця, і це дозволяє їй збільшити якість зображення завдяки більшій чутливості до світла, ширшому динамічному діапазону та меншому шуму при високих ай ес о. І якщо ви зараз такі воу-воу, стапе, нічого ж не зрозуміло, то я зараз вам все поясню на практиці. За рахунок розміру матриці такі камери захоплюють більше світла в темряві та краще знімають. Тобто, якщо ви плануєте там темні, нічні сцени або будете фоткати там зірки, то звісно, що така камера підійде краще. Також камери з фулл фрейм матрицею мають більшу глибину різкості, тобто краще відділяють головний об'єкт від заднього фону і таким чином краще розмилюють. Тобто, якщо ви візьмете лінзу однакової, там, скажімо, однакових характеристик і повісите її там на кропнуту матрицю і на фулл фрейм, то звісно, що фулл фрейм матриця буде набагато краще розмилювати задній фон. Які ж мінуси цих камер? Ну, по-перше, фулл фрейм дорожчі, ніж кропнуті, і майже в два рази більші і важчі. Більше того, і лінзи, вони теж важчі і більші, ніж у кропнутих камер. Тому коли ти там цілий день фоткаєш, цілий день знімаєш, то це дуже добре відчувається вашою спиною. Кропнута ж матриця — це матриця, яка менша, ніж фулл фрейм. Наприклад, в цій камері Panasonic вона називається Micro чотири третіх, або вона дорівнює сімнадцять там, на тринадцять міліметрів, десь так. Вона менша по розміру і має більш вузький кут огляду. Це означає, що якщо ви візьмете, наприклад, там, однакову лінзу, скажімо так, шістнадцять міліметрів, поставите її там на фулл фрейм і на кропнуту, то на кропнутій буде зображення менше і воно буде більш, скажімо так, приближене. Особливо це відчутно, коли ви, наприклад, там десь стоїте і знімаєте себе, то щоб ви, скажімо так, влізли в кадр, то вам треба руку набагато далі поставити від себе, тобто від об'єкту. З основних же плюсів кропнутих камер є це їх стабілізація картинки, якщо вона, звісно, є в вашій камері. Тобто, якщо ви там ходите, знімаєте щось з рук, то ваша картинка буде, скажімо так, значно плавніше. А також дуже компактні розміри цих камер. Ще раз хочу означити, що кропнута матриця це ні в якому разі не означає, що камера там погана якась. Є там ну, дуже велика кількість камер, які знімають на дуже такому високому рівні. Це і Fuji ікс ті чотири, це і Panasonic джі ейч п'ять, джі ейч шість, це і Blackmagic чотири ка, і Sony, і Canon. Ну, коротше, все залежить саме від ваших потреб. Далі ми переходимо до екшн камер, і за них в мене взагалі питають ну прям дуже часто, чи підійде вона для цього контенту, для того, для ютубчика. І якщо ви хочете почути швидку відповідь, то, скажімо так, не зовсім.
І от чому. Екшн камера – це маленька така портативна камера, яка зазвичай має дуже такий міцний корпус, має захист там від води, від вібрацій, і вона призначена для того, щоб знімати якісь екстремальні там або спортивні події. Але, як ми вже вияснили, на кінцеву якість картинки дуже серйозно впливає розмір матриці. І в екшн камерах вона дуже-дуже маленька. А це означає, що з нею ви не зможете знімати там десь вночі або в сутінках, тому що картинка буде ну дуже шумна і надто розмита. Да й в цілому, в принципі, якість, якщо порівнювати з гібридними камерами, у екшн камери досить, досить низька. Також за рахунок того, що в більшості екшн камер корпус має захист від там пилу, води і вібрацій, то це має свій ефект і на запис аудіо. Він досить поганий, скажімо так. Тобто, якщо ви хочете знімати якісь блоги, то вам потрібен окремий зовнішній мікрофон, тому що яка б гарна картинка не була, але якщо у вас поганий звук, то дивитись вас ніхто не буде. Також варто зазначити, що на екшн-камерах немає змінних лінз. А це означає, що ніякого розмитого фону або там інших переваг лінз у вас не буде, а є тільки два режими зйомки – це широкий і суперширокий. Також існують ще два таких якби цікавих підформати екшн камер. Це мікро екшн камери, які зазвичай там вішають на себе або там чіпляють їх на своїх пухнатих улюбленців і потім спостерігають за тим, як вони там розважаються на вулиці. А також є екшн камера триста шістдесят, тобто ця камера знімає навколо себе сферично все, що відбувається, на триста шістдесят градусів. І сама автоматично ще вирізає з кадру селфі-палку, на якій ви її тримаєте. Тобто, коли ви там потім продивляєтесь ваші матеріали, то є таке відчуття, наче з вами це там дрон знімає з боку там всі ваші події. Фішка цієї камери, що потім вже на постобробці ви можете самі обирати кут зйомки, так як ну, зберігається вся інформація, яку камера знімала навколо себе. Короткий підсумок. Екшн-камера – це ідеальна камера для зйомки в екстремальних умовах, таких як там дайвінг, або покатухи на сноуборді, на мотоциклі, на велосипеді, там, або розміщення камери на дроні, або на машині, в общем, так далі. Але ну, вона не зовсім підходить для зйомки в інших умовах. Далі у нас йде телефон. Я думаю, що це ну, такий досить недооцінений інструмент, тому що якість відео прям з кожним роком зростає, все краще, все більше якихось там додається інструментів, обробка картинки там штучним інтелектом і так далі. Ну і так, звісно, у телефона, як і у екшн-камери, досить маленька матриця, що це дуже сильно впливає на якість кінцевого відео. Але у телефона є і свої переваги. Так, наприклад, телефон завжди знаходиться з вами, і мені, наприклад, коли я подорожую, я можу поставити там свою основну камеру, знімати якийсь там таймлепс, або там, я не знаю, фоткати там зірки, а своїм телефоном я можу дозняти якісь там резервні, резервні снімки. Телефон досить непогано записує звук, але, звісно, якщо ви хочете, щоб ваше відео виглядало більш професійно, то вам необхідний зовнішній мікрофон.
Також на телефони випускають, до речі, дуже великий асортимент різних об'єктивів, а особливо на айфони. Також останні моделі айфонів мають змогу записувати відео в ProRes, що дозволяє отримувати більший динамічний діапазон і потім фарбувати його на постобробці. В двох словах, за допомогою телефону можна створювати досить якісний контент, і так само, як це там робила там Apple для своєї реклами, або навіть можна взяти там популярних тревел-блогерів Узел і Манько. Вони всі свої шоу, до речі, зараз знімають просто на звичайний iPhone. Ну і давайте подивимось на підсумки всього відео. В залежності від ваших потреб вам можуть підійти різні гібридні камери. Якщо ж ви плануєте знімати щось в екстремальних умовах, то тут, звісно, підійдуть екшн камери. Якщо у вас немає великого там бюджету або взагалі немає такої потреби витрачати багато грошей на камеру, то телефон – це гарний початок. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть ваші питання, залишайте коменти, діліться цим відео з вашими друзями. Якщо ж у вас є зайва копійка, то ви можете підтримати цей канал через кнопку спонсорства, вона там рядом з кнопочкою підписатися. Або ж можна підписатися на мій Petreon. А на сьогодні це все. Віримо в З С У, віримо в перемогу, а я з вами вже побачусь в наступному відео.